Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Сьогодні неділя і вирішив не займатися ремонтом трактора, не стукати, не грюкати, щоб Бога не гнівити. А вирішив поспілкуватись із колегами-пасічниками, висказати свою думку, поділитись досвідом. Тема, яку я б хотів розказати про свої напрацювання, це відбудова сто сорок п'ять грам рамочок під мед, який використовую я у своєму українському корпусному вулику. Для того, щоб бути ефективним на медозборі, український корпусний вулик повинен мати в комплекті мінімум три наставки. Ну, я зараз поставив дві, а мінімум три треба, щоб повністю його хватало на, на любий медозбор. В цьому, ну, тема від, відбудови рамок дуже актуальна не тільки для початківців, а навіть і для мене, тому що я ось чотири роки йду, роз, ну, розширюю пасіку, і потому, тому ж треба і відбудовувати рамочки. Тому й поділи, вирішив поділитися своїм досвідом, як я в цьому році відбудовував, до якої, до якого виводу прийшов, як мені краще працювати з ними. Ну і вирішив поділитися. Значить, вивіз я на медозбор сім'ї в основному із одним, з одною магазинною наставочкою на, на соняшник. Ну, був поганий розвиток, ще й потрава була, то сім'ї, собственно, не дуже великі були, а де краще ж такі поїхали. Потім, коли бджілки вже піднесли трошки меду, виникла потреба ж додати магазинчик. І як я це робив? В основному на всіх відео і всі пасічники роз, ну, розповідають, і краще ставити магазин на відбудову у розріз. Тобто на, на корпус між уже відбудованим і залитим медом магазинчиком. Ага. Ну і я ж, прислухаючись до, до думки більшості, хоча є і такі, там я колись дивився відео, наверно, в Прибалтиці, так вони ставлять просто наверх, наверх, наверх і додають, і відбудовують по мірі можливості чи по мірі медозбору, пчілки відбудовують і все. Вниз ніхто не ставляє. Ну, я раз більшість совєтує ставить в розріз, значить я перший раз поставив так.
Рамочки ставлю і, ну, маленькі вощинку ділю на три і отак наващую. Отак вони наващують. Це ось трошки вже були відбудовані, потім прекратився взяток і не повідбудовували, які краще, які хуже. Ну, собственно, я поставив під низ цей, вже ж приходиться тоді знімати його, уже важкий, отставив цей униз, поставив. Ну, зараз не буду переставляти. Да, я, я тоді ще ж міняв трошки униз, де вощинка, поставив по пару рамочок, щоб легше їм було переходити через вощинку. Уже відбудованих і той. Хай же ж відбудовують. Тоді на слідуючий буквально день, ну, при огляді пасіки, я останній, у мене такий етап проходжу і записую, якій сім'ї що потрібно, там розширення. Ага. Піднімаю кришечку, допустим, поставлений оцей був униз, а тут же ж той. Піднімаю кришку, бджіл багато, глянув, залиті ж, записую, ага, при, при, наприклад, красний корпус, значить красний магазинчик треба поставити, номер такий-то, пишу, щоб вже ж зразу на слідуючий день не путатися, а йти прямо до нього. Тоді стоп, думка. Це я ж учора йому поставив цей на відбудову. А поставив на гніздо. Значить, що мені приходиться робити? А як узнати, чи вони відтягнули чи ні? Знімаю цей корпус уже важкий, ставлю сюди, заглядаю. Е, трошки потягнуто, бджоли мало. Ну, трошки робота йде. Скільки там за день вони змогли. А мені приходиться його знімати. Я не бачу картини реальної, що, що там відбувається. То що вся бджола ж на відбудованих, на меду, а там переходять, щось койде роблять. І я вирішив, ні, це для мене не годиться. Це я, во-первых, не бачу реальної картини, що там робиться. І треба ще ж плюс і робити. Тоді я став, для себе поставив, так, ну, вирішив, що треба ставити тільки наверх. Наверх я ставив як? Брав знизу відбудовані вже, ну, допустимо, це така вже відстроєна, там залита. Я переставляв дві крайніх із нижньої, крайніх дві. І ще одну витягував, ну, грубо говоря, усередину ще ставив теж відбудовану рамку, а три вощинки ж ставив вниз. Тоді, коли я при огляді, як тут проїсходить весь процес відбудови, меду несуть і яка картина, глянув, все, мені видно, відбудований, не відбудований. Вощинку там три ті вощинки, вони відбудують вмісті з цим, це сто процентів. А тут уже поверху я ось підійшов, Підійшов до нього, підняв, глянув кришечку. Все для мене зрозуміло, все є. Багато хто питає, як ідуть, чи, не, чи погано там ідуть. Да, погано йдуть, коли сім'я маленька і взятку нема. Як сім'я маленька, ну що, їм хватає того корпуса, на що їм далі кудись йти, розпорошуватися, тепло і все, і мікроклімат ухудшать. Вони, звісно, не підуть. Якщо сім'я наросла, їм діватися нікуди, вони по-любому йтимуть. Тим більше, як є взяток. Коли є взяток, у них відділяються і воскові залози, і тоді їм вони або губитимуть, або будуть десь настроєчки строїть, а як вощинка, будуть прямо в діло і відкладувати. І оце такий досвід, що і хотів поділитися, що для мене лічно, може кому теж стане в пригоді, набагато краще ставити в отакій послідовності. Тільки наверх переставив несколько рамочок наверх, щоб бджілки, ну, погано відстраюють оці крайні, у магазинчиках хуже вони встраюють. То я піднімаю і ставлю дві крайніх вже відбудованих, вони сюди йдуть, у центрі відстраюються без проблем, вони якось тут краще заходять і відбудовують. І оце такий я спосіб для себе. До такого способу я прийшов і вирішив, що це мій. І ним хочу, оце хотів поділитися із колегами, пасічниками, з однодумцями. Отакий, отака тема. Кому сподобалось, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на мій канал, задавайте питання, кому що, я свою думку вискажу. На цьому всім миру, добра, благополуччя. До нових зустрічей.